Після майже двох місяців мандрів Європою київське «Динамо» повертається на рідну землю – у Київ. У перший день осені на підопічних Олександра Шовковського очікувало протистояння із черкаським ел ен зе. Минулого разу на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського білосині не зуміли переграти черкащан, зігравши в нічию один один. Тож цього разу футболісти «Динамо» хотіли взяти три очки. На стадіоні панувала хороша атмосфера, адже це перша домашня гра сезону для «Динамо». Квитки на матч були розкуплені ще далеко до старту самого дійства. Всі хотіли побачити гру улюбленої команди, особливо після насиченого старту сезону і участі у кваліфікації Ліги чемпіонів. Тільки подивіться, як люди очікували на початок гри.
Дуже скучили, очікуємо. Е, Була б можливість в Єврокубках поїхати, було б супер, але, на жаль, такі часи. Тому е, будемо відвідувати всі матчі домашні сто відсотків.
Коли приходиш на стадіон, воно завжди тебе захоплює, якось ці емоції, люди, і якось так виходить, що хочеться завжди підтримувати, кричати, вболівати.
Динамо вперед!
На стадіоні, окрім вболівальників, можна було знайти і футбольних експертів, зокрема Михайла Смолового та Ігоря Циганика.
ел ен зе достатньо серйозна команда. На старті сезону команда дуже серйозна, команда з іспанським тренером, команда, яка, знаєш, має свій стиль, якісь гри, досвідчені футболісти. Але просто що є одне питання, що Динамо розуміє, що їм зараз треба перемагати. Динамо зараз розуміє, що їм треба перемагати, тому що треба з хорошим настроєм, щоб футболісти поїхали, і, в принципі, добре перед рідною публікою стартувати. Тому я думаю, що сьогодні має бути цікавий футбол, я думаю, що Динамо має виграти.
Ось і команди заряджені, виходять на футбольне поле. Із несподіванок від Шовковського дебют півзахисника Валентина Рубчинського у стані киян. двадцятидвохрічному новачкові довірили місце в стартовому складі у грі п'ятого туру у пе ел. Перед самим свистком була хвилина мовчання. Країна чотириста чотири продовжує нищити все українське, стирати із землі наші села та міста. Особливо дісталося Харкову, який зараз переживає жахливі часи. Матч розпочався із активностей від киян. Перший удар по воротах завдав Олександр Тимчик. За кілька хвилин ще одна хороша комбінаційна атака із передачею в центр штрафного майданчика. Дебютант Валентин Рубчинський пробив невлучно. На дев'ятнадцятій хвилині зустрічі Олександр Піхальонок заробляє пенальті.
Андрій Ярмоленко, як багаторічний лідер команди, бере відповідальність на себе. Пробиває фактично вправо від себе дев'ятку і виводить «Динамо» вперед. один нуль. Незадовго після цього господарі забили і вдруге. Ярмоленко оформлює дубль, здавалося б. Та після перегляду відеоповторів арбітр скасовує гол. Рахунок залишається незмінним. Підопічні Олександра Шовковського продовжували тиснути на суперника і створювати гольові нагоди. Та все це марно. То сейви голкіпера, то невлучні удари, то десь не вистачило якоїсь миті. Тож перший тайм на цьому завершено. Ідемо на перерву за мінімальної переваги. Поки команди готувалися до другої половини гри, знімальна група зустрілася із медійними прихильниками команди. Це коміки і учасники Ліги сміху, команда «Олег ТБ», яка складається з трьох Олегів. Але чомусь було два.
Третій Олег побіг до пациків в роздягальню накинути пару корисних порад, бо там був один реалізований момент, а Олег знає, як це робити. Ярмоло взагалі хорош. Я перший тайм дивився, Ярмоленко, я не знаю, чи ти це будеш бачити. Якщо ти це будеш бачити, ти такий хорош. Тут, коли сидиш на грі, тут хоч не хоч, але енергія, енергетика самого стадіону, вона тебе якось сама бодрить. Тобто ти хоч не хоч, але коли всі разом починають кричати, ти разом з ними починаєш щось. Ну, тут прикольно.
Раз хороший настрій у хлопців, то можна і поєднати футбол та гумор. Трішки відпочили від футболу і повертаємося на поле. Другий тайм розпочався із контролю від «Динамо». Боротьба, емоції та напівмоменти. Аж на шістдесятій хвилині Олександр Шовковський провів подвійну заміну. Іменинник Владислав Кабаєв та дебютант Валентин Рубчинський поступилися місцем на полі Назару Волошину та Віталію Буяльському. Тож як оцінює стартову годину гри Рубчинського головний тренер?
Він, безумовно, дуже е, цікавий е, гравець, і він з його навичками е, в, в грі додає нам мобільності в середній ланці. І я задоволений тим, як він, він вийшов. Він багато тренується з командою, вже починає чудово відчувати гравців. І я дебютом задоволений. Безумовно, безумовно, є моменти, які завжди можна покращувати, і це так було, так було і так буде. Але в цілому, в цілому вважаю, що досить добре відіграв той час, який в нього був.
Кияни продовжували возити суперника і тиснути на ворота ел ен зе, проте м'яч вперто не ліз у ворота.
Десь була втома, тому що я е, можу про себе сказати, що був дуже втомлений, сам не схожий на себе. Е, Зазвичай я багато рухаюсь, багато стараюсь відкриватись вперед, але сьогодні цього було мало, тому що, я ж кажу, фізичний стан десь не максимально готовий.
Тож потрібен ще один хід від наставника. Автор забитого м'яча Андрій Ярмоленко та нападник Владислав Ванат теж йдуть відпочивати. Натомість свій ігровий час отримали Максим Брагару та Владислав Супряга.
Динамівці намагалися грати швидко і рішуче. На вісімдесят першій хвилині високий пресинг змусив помилитися суперника. Стрімка контратака за участі Буяльського, Волошина та Супряги. Пробивав другий, але занадто слабко.
Всі розуміють, що у нас багато ігор і десь трошки не вистачило у фінальній третині, але є над чим працювати. І сьогодні зіграли непогано, я вважаю, але треба більше забивати, щоб не доводити до таких нервових останніх хвилин.
Під кінець гри остання п'ята заміна. Володимир Бражко залишив місце на полі Миколі Михайленку. Після цього ще реальний шанс відзначитися мав Олександр Піхальонок. Черговий порятунок воротаря Л Н З. Тож поєдинок завершився із рахунком один нуль. Мінімальна перемога і важливі три очки у скарбничку команди. Далі пауза на матчі збірних.
Це був непростий період, і ми чудово розуміли, яка сьогодні буде гра. Я хлопців про це говорив, і зараз тим десятьом гравцям, які залишаються в команді, які не їдуть в склади національної і молодіжної збірної, буде три дня відпочинку, а хлопцям, які їдуть до лав національної збірної і молодіжної, ми побажали добре виступити і головне, без травм повернутися до лав нашої команди.
Дякуємо всім, хто долучився до цієї перемоги. Далі вболіваємо за збірну України у матчах Ліги націй проти Албанії та Чехії. І не тільки дорослу. А потім повернемося до клубного футболу.